Доброго вечора. Сьогодні в нас прогноз з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. І у нас на цьому тижні буде занадто багато всього, занадто багато справ, занадто багато головної болі, занадто багато зустрічей, занадто багато якихось мейлів, переписки. Все, що буде на цьому тижні, буде занадто. Тобто не зможете витримувати ні психічно, ні фізично. Також ми бачимо, що продовжується тенденція на минулого тижня і е, всі енергії стоячі. Дуже важко дочекатися рішення якихось справ, документів, якихось листів, мейлів, які ви чекаєте. Дивимося, що у нас з грошима. І дивимося, що гроші в такому завішеному стані можуть надходити від якихось чоловіків, але це так, якщо це на роботі, може бути наказ на ваше підвищення або на премію, але вона буде потім. Зараз потрібно працювати в колективі разом. Якщо ви не ходите на роботу ви вдома, то ви тоді можете працювати разом зі своєю родиною, готуватися до Нового року, щось випікати, писати меню, щось таке, що можна робити разом. Дивимося, які в нас енергії пов'язані з вашим соціальним життям. На вашій роботі потрібно буде дуже сильно багато працювати на цьому тижні, буде гаряче, захищати свої кордони, може хто здає звіти, здавати звіти, захищатися від опонентів. Дуже багато буде роботи, тенденції найбільше всього, то з роботою буде дуже важко, і вам потрібно буде знаходити якісь документи, зв'язки, телефони, пірнати якби глибоко, щоб це знайти, тому що це не буде лежати на поверхні і треба буде прикласти зусилля. Може навіть бути так, що не буде працювати техніка і буде дуже важко достати ту інформацію, яку, якої ви потребуєте. Подивимося, що у нас з коханням. Що у нас з коханням?
Якесь буде нове знайомство, запрошення до кафе, ресторану. Дуже цікаві відносини на цьому тижні. Якщо познайомитися з людиною з новою, то це початок може бути як романтичних відносин, так само і партнерських відносин. І чого ми не знаємо. Дивіться, та сама тенденція, як минулого тижня. Знов нам пропонують те, що ніби у нас все є, і ще нам тут щось пропонують з зовнішнього світу, скажімо так, і буде важко відмовитися, ну і результати не сильно вас порадують. Це, знаєте, якби у вас є робота і вам пропонують заробити ще трохи грошей, але той проєкт, який вам дають, він е, забирає скільки зусиль і старань, що ті гроші, які були запропоновані, вони себе не окуповують ні фізично, ні морально. Тобто такі складності. І так само було на тому тижні, тому продовжуються ці стоячі енергії. Дивимося, які задачі будемо рішати на цьому тижні. Все підтверджує те, що продовжується той тиждень, який у нас був, з енергіями, які стоять і не рухаються. На цьому тижні ваша задача полежати, відпочити, сходити в салон краси, сходити на масаж, в сауну, порелаксувати. Це буде найкращий період. Також можна поїхати в відпустку на пару днів, десь змінити місто, місце, де ви знаходитеся. Також будуть клопоти з дітьми, а також е, щось буде не працювати в техніці. Комп'ютери, дивіться, що у вас є, телефони, через те, що заблоковані на цьому тижні енергії. І порада на цьому тижні така, що найкраще, якщо є така можливість, відпочити або взяти додатковий вихідний, тому що ну, на цьому тижні не зрушаться справи з місця. І хочу ще вас запросити на наступне відео, постараюсь його якнайшвидше зняти. Минулого тижня дуже були такі агресивні енергії, і мені дуже багато відписали людей, що з ними Трапилося минулого тижня, я то все собі виписала і хотіла б вам прочитати, як ті енергії відкликнулися у різних людей і які були події у цих людей, які ситуації, як вони з них виходили. Дуже цікаве буде наступне відео. Добре, тримайтеся. Головна ідея цього тижня – це відпочинок, не спішіть нікуди. Все рівно ви нічого не зробите на цьому тижні, а дуже багато буде роботи. Тому, якщо можете взяти вихідний, відпустку візьміть. Гарного тижня, всього найкращого! До наступних відео!